Сьогодні незвичайний день як для колективу Сарненського історико-етнографічного музею, так і для всієї Сарненської громади. Ми офіційно відкриваємо етноцентр «Полісся». Дякуючи Українському культурному фонду, ми реалізували унікальний проєкт, де досліджуємо етнографічні особливості Поліського регіону, локальні ремесла та промисли, а також феномени нашої поліської культури, які дісталися нам від пращурів поліщуків. Під час реалізації проєкту ми зробили ремонт цієї будівлі. Будівля досить стара, їй вже більше як сто років. Також зробили три зали, дві з яких є виставковими, де ми змонтували експозицію поліського одягу вишитого, а також маємо ткацьку майстерню, де в нас будуть діяти ткацькі станки, можемо проводити майстер-класи. Третя зала – це простір, де будемо проводити майстер-класи, читати лекції, проводити навчання та круглі столи. Наша експозиція буде подана з інтерактивними технологіями, де буде відтворено аудіогід, відеотрансляції, є оцифровані вже експонати. Ну і, звичайно, можна буде подивитися три де-екскурсію з любої точки світу і під фольклор Полісся послухати і побачити наші унікальні експонати. Також в рамках проєкту ми надрукували артбук «Сарненський жіночий стрій початку та середини двадцятого століття», де зібрано з приватних колекцій різних сіл Сарненщини двадцять шість строїв жіночих, які презентували наші моделі «Сарненські дівчата». Ми відфотографували, а також зробили схеми цих взорів, які є унікальними на нашому Поліссі, і ми таким чином маємо змогу зберегти це для наших нащадків. Маємо надію, що після відкриття етноцентру до нашого музею буде приїжджати дуже багато туристів, як іноземних, так і зі всієї України. Ми раді будемо бачити всіх.